Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз презентуємо новинку цього сезону, нова позиція. Код даної позиції 67035 шорти. Шорти йдуть з різного матеріалу, в достатній кількості хороших ходових розмірів, і по даній позиції зараз діє знижка в розмірі 12,5 долара. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 3,8 долара. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 95 доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Як бачите, по відеоогляду йдуть різноманітні моделі. Зустрічаються фірмові Nike, Reebok. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 67035 шорти. Шорти йдуть з різного матеріалу, всіх розмірів. Достатня кількість хороших ходових розмірів зі знижкою 12,5 долара. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 95 доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, ми чекаємо на ваші замовлення. Придбавши дану позицію під кодом 67035 шорти, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі 12,5 долара. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 3,8 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 95 доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою.
З вами була текстильна група Kawlatex.